Доброго дня, малята! Сьогодні до нашого дитячого садочка надійшла ось така посилочка. Давайте з вами поглянемо, що в ній. Що це таке? Так, капуста. А це? Це солодкий перець. Ось, що це таке? Огірок. А це помідор. І що ще залишилось? Що це? Так, це морква. Дітки, погляньте, а як одним словом ми можемо назвати все це? Так, це овочі. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Який овоч?» Та спробуємо описати його. Я вам буду допомагати.
Огірок який? Зелений, овальний, довгий, хрусткий та смачний. Помідор який? Червоний, круглий, соковитий, кисло-солодкий, смачний. Капуста яка? Зелена, кругла та хрустка. Цибуля яка? Кругла, коричнева, гірка та корисна. Морква яка? Помаранчева, овальна, хрустка та солодка. Молодці, дітки, розумнички!
Для того, щоб закріпити назву овочів, пропоную на протязі дня пограти в гру «Відгадай на смак». Порізати дрібненько овочі, дитинка заплющить очі та буде вгадувати на смак овоч та називати його. До побачення!